Кошенята, попліткуємо! Сьогодні з вами говоримо про Емму Антонюк перевтілення, Дурка Ранетка, ІНГВАР РАСКОШНИЙ, Корячка та Олег Винник. Тож вмощуйтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. По добрій традиції з вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету цієї чи іншої особистості. Як ви бачите, наш з вами літній сезон продовжується. Ну а що робити? Спекотно, спекотно настільки, що неможливо знімати в одязі наші з вами пліткові випуски. Отже, Емма Антонюк записала вона інтерв'ю з Христиною Соловій. І ви знаєте, мені сподобався цей діалог. І найголовніше, що б я хотів виділити, те, як змінилася, трансформувалася зовнішньо Емма, підготувавшись до цього інтерв'ю, аби бути на одному вайбі, на одній хвилі з героїнею. Відповідно, Еммо, ти досить непередбачуваний персонаж, ти вмієш дивувати. З одного боку, мені здавалося, що Емма Антонюк, вона заточила себе в конкретному образі і на цьому все. Більше рухатись вправо або вліво вона не збирається. А тут ми з вами бачимо такі трансформації, тому вау! А стосовно самої розмови, просто рекомендую зайти на канал Емми та переглянути. Підіймали багато цікавих тем, не могли не поговорити про скандальне інтерв'ю Соловій з Марією Єфросиніною.
Ти думаєш, чому це інтерв'ю стало подією?
Через е, велику срачогінність і через те, що збоку це виглядало як розмова жаби і гадюки.
А ти думаєш, срачогінність, е, іншими словами, не можна сказати, як те, що це спричинило хвилю якоїсь суспільної дискусії, і багато людей просто про це задумались?
Я думаю, що суспільна дискусія – це коли є е, висновок і результат, який, зрештою, змінює суспільство.
Зрештою, Маша вибачилась і визнала свою провину, тільки не, не на інтерв'ю зі мною. Тоді вона була, просто була шокована.
Насправді, Маша часто вибачається, коли до цього змушує суспільство, і це було не вперше. Я не думаю, що це багато змінило.
Ну супер, але важливо, щоб її аудиторія, яка, е, скоріше за все, думала, що вона захищає її, ці вибачення так само сприйняла як щось важливе, як якусь переоцінку.
Ну і, звичайно, щоб не було, знаєте, як зіпсованого телефону, рекомендую власними очима переглянути. Хто вже дивився це інтерв'ю, сподобалось вам, не сподобалось, напишіть, будь ласка, в коментарях.
Она обличает. Все, кто должен уехать, они уехали. Это не наши люди. Как написано в Библии, да, время жатвы, отделение зерен от плевел.
Кто среди твоих знакомых уехал?
Стас Шмелев, Дима Тихонов. У нас даже были с ним там диалоги небольшие, я пыталась ему вразумить, да, но он сказал: Лера, нет, что ты несешь?
Вразумить.
<laughs> Ну, он такой, да, да, Лера, как будто умалишенный со мной. Угу. Часто у всех такое мнение, чем мы туда лезем, это нас как касается. Да, чужая страна, вообще-то это, ну, как бы это наши люди. Там русские живут, все мы были русскими. Это в какой-то момент эта страна отделилась, им паспорта дали с национальностью Украины, они забыли свои корни.
Ох, це Лєра, я не пам'ятаю її прізвище, і слава Богу. Це та сама учасниця «Ранеток». На превеликий жаль, ми знаємо цей серіал, тому що усі дивилися тоді «Ранетки», господи прости, взагалі провальний гурт. Але серіал для підлітків чудово працював. І оця ж Лєра, бачите, вона каже, вот, ну так а здесь живут русские, українці же это один народ, та русские. Розумієте, настільки вона відпрацьовує методичку, настільки вона відпрацьовує цю пропаганду, тому що на сьогоднішній день для неї стало за можливість, заграючи з дияволом, відновити свою кар'єру, яка просто за межею провалу. Кар'єра, яка не склалася. І ця людина, вибравши криваві рублі, по суті, буде говорити що завгодно, аби угодити Кремлю. Тому ті, хто ще вважають, що не все так однозначно, я розумію, що я не зміню вашої думки, але я хочу це залишити в наших архівах зіркових для того, аби ви просто пам'ятали добре, а хто ті ж самі хороші русські, які потім говорять, ну так а чому ми лезем в Україну? Здесь же россияне, это же Россия. О, боже мій, просто поплавлене суспільство, деградуюче, яке не має нічого спільного з адекватністю. Далі у нас з вами взагалі не менш цікава буде розмова. А мова піде про, господи прости, Інгвара Роскошного. Давайте подивимось шматочок.
Всем большой приветик от Ингвара Роскошного, господи. Девчата, что с вами творится? Люди добрые, помогите мне срочно, потому что мой предыдущий пост вызвал столько реакций. Я на самом деле, вы знаете, просто в шоке, сколько у нас вот злых вот таких вот обозленных людей. Мой контент как бы, ну, несет, не, ну, не, не несет никакого там негатива, то есть, ну, ничего такого, понимаете? Я был просто в шоке. <laughs> Особенно, особенно с тех людей был в шоке, которые э, писали что-то по поводу вообще моих зубов, типа. Это вставная челюсть, а там Альфонс, короче, зубы себе там нализал, короче, непонятно что сделал, короче, вытащи зубы, короче, такие не бывают, в общем. <laughs>
Друзі, я перепрошую, я знімаю випуски наперед через те, що проблеми зі світлом. І от якраз поки це відео вийде з запізненням, не тоді, коли на ранок всі будуть про це говорити. Але м- Ірина ФАРІОН померла. Вона не вижила після замаху на її життя. Ем, ви знаєте, я... Вона досить часто з'являлася в наших випусках. До неї було ставлення у мене завжди неоднозначним. Знаєте, люблю, ненавиджу. Але Ірина ФАРІОН – це е, людина, яка однозначно за Україну, з Україною. Її випуски було цікаво дивитися. Як викладач про неї я чув дуже багато хороших відгуків. І вона любила Україну однозначно. І як би до неї не відносились, ніхто не заслуговує на таке. Тому що вона просто вийшла з під'їзду і в неї вистрелили. Як би її любили, не любили, так вона втрапляла постійно в різні скандали. Але, наголошую ще раз, ніхто не має права відбирати чуже життя. Мої щирі співчуття рідним і близьким Ірини.
Нещодавно Зеленський вітав нас зі святом державності. Свято правильне тоді, коли у парламенті сидять державники, а у нашому парламенті сидять цинічні істоти, які в час страшної і дикої війни, коли явно не вистачає нашій армії усього, гребуть у дикий спосіб, з бюджету вигрібають останні кошти. Нагадую вам, шановне панство, що у дві тисячі чотирнадцятому році, коли стався Майдан, ми, депутати-свободівці, ініціювали зменшення собі зарплати навпіл і зменшення зарплати своїм помічникам. Більше в історії нашого парламенту, очевидно, такого чуда не станеться, тому що ці люди, які сидять в парламенті, підривають нашу державність, про яку нещодавно так гарно висловлювався президент. А це він завів у парламент ось цей мотлох, який підняв собі зарплату на місяць сто, ще раз, тридцять дві тисячі. А воїн скільки отримує на нульовій позиції? сто тисяч. А нікчемство, яке обслуговує депутата, отримує сто тридцять шість тисяч на місяць. Ви далі будете за них голосувати?
Так, друзі, зараз я зберусь докупи і ми продовжимо. Вибачте, будь ласка. Просто зненацька застала ця новина. Зараз я зберусь і ми продовжимо. Повертаючись до Інгвара Роскошного, взагалі, наливайко місцевого розливу, як то кажуть, одеський недоблогер чи блогер, називаємо як завгодно. Значить, в Тіктоці він підписаний як Albanian Prince. І ось я пишу в Telegram-каналі: «Всім добрий ранок від Інгвара Роскошного. Такі блогери в Україні теж є». Ну, чисто по фану, для того, щоб наші глядачі а, мали змогу, ну, просто побачити щось <laughs> новеньке, нестандартне, не характерне і дуже специфічне та дивне. І от мені невідомий абсолютно аккаунт в приватні повідомлення в Телеграмі пише: «Добрый день. У вас недавно был пост одного блогера в связи с нововведениями в законодательстве, на вас будет составлено заявление за травлю». Я запитую, деталі, про кого йде мова. Інгвар, він до нас звернувся сьогодні зранку. Я залишаю смайлики, на що мені відповідають: ну, смейтесь дальше, закон есть, доказательства, что это ваша группа тоже, поэтому до скорой встречи. А, незрозуміло, де ця скора встреча відбудеться, це по-перше. По-друге, <laughs> де в цьому пості травля, і це взагалі, знаєте, така тонка межа, от тему травлі це майже неможливо довести в нашому законодавчому взагалі процесі, як мінімум. Це перше. По-друге, статтю мені так і не вказали від слова зовсім. При цьому, це ж яке там Ч С В в людини працює, ну, мені навіть немає чого додати. Тому я звертаюся до наших кошенят. Кому що відомо про цього Інгвара, надсилайте в директ мого інстаграму і спробуємо розібрати, хто цей персонаж. А також підписуйтесь на нашу телеграм-спільноту, аби бути першими та дізнаватися гарячі подробиці зі світу українського шоу-бізнесу і не тільки. А ми йдемо далі. Подивився я шоу «Корячки», яке я можу назвати, я не знаю, «Стіною плачу». Можливо, я просто втрапив на такий епізод, але там були одні сльози. Подивіться.
Він мені казав: ти клоунша, ти клоунша. Він завжди згадував, що поруч не було його ніколи.
Из-за языка.
В першу очередь, да.
И по- поэтому расслабься.
Да, потому так, не это вот.
Представьте, как общество затравило. Вы представляете, вот как это? Это просто...
А из, из этого у тебя создался такой
Это пиздец.
Из-за этого в стране такая.
образ молчания?
Я
А ось блогерка Антоніна, вона взагалі виділилась, і вона сказала, що мій образ пов'язаний з тим, що я боялася, аби мене не затравили через мову. І от тут всі сидять такі толерантні, потерпівші від гена цина, розумієте? О, боже мій, я розумію, що потрібні шоу на Ютубі, я розумію, що це важливий вагомий внесок в розвиток українських ютуб реаліті, про блогерів. Це прикольно, це щось нове, і нарешті цей жанр з'явився в Україні. Тому Корячці за це дякую. Але тих персонажів, яких набирає Корячка, і на повному серйозі, як намагаються показати драми цих блогерів, я розумію, що не можна знецінювати, я в жодному випадку не знецінюю почуття інших, озвучених особливо персонажів у випуску «Корячки». Але, друзі, коли ви говорите про сльози, про свої істерики, драми, що там батько в дитинстві вважав мене клоуном. Так ми всі травмовані дитинством. А в кожного першого майже не вірили батьки. Тому що завжди казали, була одна установа, надо йти туди, где будуть бабки, где ти заработаєш, а не от это вот все, що ти там хочеш. Це майже усім так казали, тому що тоді було таке покоління. Але ж ні, розвертають з цього драму, коли, вибачте, сльози, це коли ракета прилетіла в Миколаєві в дитячий майданчик, де загинула дитина. Ось про що сьогоднішні сльози України. Україна кожного дня утопає в крові, а тут хм, давайте будемо плакати за наших блогерів, які ж вони бідненькі. Тому я, м'яко кажучи, відчув сором, тому що мені незручно за драми цих блогерів, розуміючи часи, в які ми зараз живемо. Хто дивився шоу «Курячки», давайте поспілкуємось в коментарях. Антоніна – це взагалі окремий вид крінжу. Тому від мене взагалі немає ніякої симпатії і нічого хорошого в адресу цієї Антоніни. І на завершення Олег Винник, значить, в Берліні сфотографували його так звані прихильники рандомні. А на фотографії можна побачити, який Винник став. М? Тобто його рознесло, він взагалі не дбає за собою, те, як він виглядає. Ексклюзивне фото, до речі, його немає, бо це фото далі вже видалили. Його швиденько запостили, потім прибрали, тому це ексклюзивчик від нашої спільноти виглядає погано. Чому? Тому що постійно оці всі, оці всі справи просто двадцять чотири на сім, розумієте? І війни, та юне. І дуже шкода, що людина своїми руками, в принципі, <laughs> знищила усе, що все, що створювалось роками. Адже це був феноменальний кейс, феноменальні заробітки. І ось так в один момент все загубити і втратити все, що ти мав. Тому а, передбачувано, можливо, для когось ні, а для мене все більш ніж зрозуміло. Такі у нас сьогодні з вами новини та плітки. Друзі, з вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток. Як то кажуть, абнімамба сасамба. Побачимось завтра.